Привіт! З тобою Сергій та бренд Тур. І сьогодні хочу розповісти тобі, що таке darkwear стиль, як він з'явився та як сформувати крутий образ в цьому стилі. Поїхали! Darkwear є одним із похідних стилів від techwear. Формування візуальних особливостей та ключових стандартів стилю відбулося з одного боку під впливом вказаних субкультур, а з іншого боку під зростаючим впливом комп'ютерних ігор та цифровізації нашого життя, що додали футуристичного настрою до звичних субкультурних аутфітів. Таким чином, класичні субкультурні стилі поступово почали наближатися до techwear. З'явилися елементи складного крою, додаткові фурнітурні елементи, а також різні варіації накладних кишень. Ключовою відмінністю від techwear є відсутність умови технологічності матеріалів та відсутність ергономічного крою як важливої складової. Основний акцент та задача – це формування візуального образу. Darkwear дуже схожий на варкор. Тут також часто використовують металеві аксесуари, готичні принти, паски з фастексами та інше. Характерними речами для створення стилю darkwear є мантії та їх інтерпретації, верхній одяг вільного подовженого крою, худі та лонсліви в оверсайз крої, карго-штани з додатковими фурнітурними елементами та рюкзаки-ролтопи. На формування стилю значний вплив мали та мають колекції таких дизайнерів, як Йодзі Ямамото та Рік Оуенс. Тепер ти знаєш ще один стиль та розумієш, як формувати аутфіти. На нашому сайті можна знайти все для створення крутого darkwear образу, а наша команда консультантів допоможе зробити вдалий вибір та підібрати ідеальний розмір. До зустрічі в турі!